Чи вдасться довести причетність Росії до аварії на газопроводі в Балтійському морі?
Дуже довга бюрократична історія з муторним розслідуванням, і колись там, ймовірно, є варіант, що таки це доведуть.
Чи накладуть нові санкції на Іран за допомогу Хамас?
Там буде не тільки, скоріше за все, у санкціях справа, бо в мене тут випадає ще якийсь, ну, скажімо так, біля військовий вплив, бо туз мечів випадає. Тобто тут розробляється якась така більш глобальна, обширна система тиску на Іран.
Чому президент Фінляндії наполягає на особистих переговорах з Путіним?
Президент Фінляндії здогадується, що Путін не володіє сто відсотків актуальною ситуацією, яка відбувається на фронті для його військ, да, і тим, що взагалі відбувається, і, на, і думає, що він зможе донести до Путіна реальність, яка є, да, неефективність, яку йому приносять на папері.
Чи побачимо ми суттєве скорочення посад держслужбовців та суддів до кінця року?
До кінця року навряд чи, з наступного року якісь зміни у кількості і якості дійсно будуть відбуватися.
Навіщо росіяни масово вивозять політв'язнів з Криму до Р Ф?
Мені з одного боку ситуація по Криму подобається, да? Тобто я бачу, о, я бачу певні тактичні плани з нашого боку а, впливу о, на Крим, да, і на о, операції, які готуються по Криму. З іншого боку, мені не подобається кримська історія, тому що вона починає все більше і більше бути якоюсь активною не в гарному ключі. Тобто, я так розумію, росіяни можуть а, замишляти якісь процеси недобрі у Криму, да, для того, щоб звинувачувати Україну. Тобто тут є момент того, що вони можуть готувати ще додаткові диверсії для того, щоб звинувачувати нас. Тобто ми готуємо диверсії, і росіянці готують диверсії для того, щоб виставити знову Україну, да, якимись монстрами. От, і це одна із причин, по якій в цілому намагається все важливе і всіх важливих вивести з Криму. І оця тенденція мені, ну, скажімо так, не дуже подобається, бо вона пов'язана не тільки з нашою тактичною роботою, але й з якимись мерзотними планами ворога по відношенню до Криму.
Чому останнім часом суттєво збільшилась кількість самогубств серед молоді в Україні?
Роздивлялася це питання на іншому каналі. В мене не випадало жодного разу, я декілька разів дивилася, щоб це був вплив якоїсь однієї конкретної організації або якихось конкретних людей. Це скоріше якась така романтизація смерті, яка є, да, певним чином в інтернеті. Тобто ми маємо спільний стан, ми маємо різні історії, які об'єднані спільним психологічним, моральним станом подавленим, да, тобто а, з спектром е, пригніченого стану цієї всієї історії. Але об'єднані вони, е, в першу чергу, окрім стану, вони об'єднані якоюсь отакою темою е, романтизації самогубства. До, бо зараз дуже популярна, на жаль, стала тема а, самогубства онлайн. І на неї можна втрапити навіть у яких-небудь блогерів-мільйонників, які на всю свою аудиторію на стрімі а, закінчують життя самогубством. І а, у цьому а, варіанті молодь знаходить певний вихід із свого пригніченого морального стану. Це не вина повністю сто відсотків інтернету, да, як там зараз почнуть волати у коментарях, це все клятий проклятущий інтернет, то із-за вашого компустера. Ні, це в першу чергу пов'язано із моральним пригніченим станом, із депресіями, із важкими психологічними станами, які є психіатричними станами. Але е, якби певний романтизм смерті онлайн також присутній.
Навіщо в Р Ф створюють так звані православні П В К?
Ну, в Росії православні П В К а, створюють уже давно, і вони потрібні а, для захисту, ну, для захисту бізнесу, який кришується церквами, от, і для такого, скажімо, типу правового релігійного віджиму. Тобто е, е, подібні тітушки е, з яким-небудь лозунгом, який у них давно там православ'я или смерть, да, і оця вся історія, вони заходять на певну територію і віджимають собі цю територію для побудови храму. А це ж відмивання бабла. Тобто вони буквально забирають собі земельні ділянки де-небудь по масштабним містам Ерефії, типу Пітера, Москви, там якого-небудь Новгорода, цієї історії. Тобто це такий собі релігійно-правовий віджим землі. Рекет, коротше.
Чи вдасться евакуювати всіх українців, які опинилися в секторі Гази?
Значну частину так, усіх, на жаль, ні.
Чи мають реальне підґрунтя висловлювання представників НАТО, що сил для допомоги Україні і Ізраїлю вистачить?
Так, це заява досить фундаментальна. Так, вони знають, про що вони говорять, бо випав імператор, він дуже стабільний, дуже фундаментальний, це не про брехню. Випала трійка кубків, тобто це про е, сумісні, да, е, давайте так, це дуже корпоративна карта, карта, яка каже про те, що в цілому люди можуть випити чарку і про щось домовитися. Чи є ресурс у країн НАТО? Дійсно, да, туз мечів є.
Що мали на увазі в Інституті вивчення війни, коли заявили, що Росія не здатна вести продумані наступи?
Вони використовують старі техніки, неактуальні, і не використовують абсолютно нових якихось тактичних моментів е, загалом, да, не локально десь, а загалом. Вони використовують такі старі совкові методи наступальних дій, не враховуючи а, новітні моменти, пов'язані з війною. Нам це, звичайно ж, на руку. От, бо генерали, які віддають накази, вони там покрилися мхом уже, і тому і накази у них такі мхові, совкові і махрові. От, саме це і малося на увазі.
Чи завершиться війна в Ізраїлі до кінця осені?
До кінця осені навряд чи. Два, у мене випадало декілька місяців на активну фазу бойових дій, а так до півроку. Тому там, скоріше, основна бойова фаза спаде ближче до кінця року.
Який зараз стан здоров'я Кадирова?
Фіговий стан здоров'я у Кадирова, на нього одразу тут на іншій колоді тролі вилазять, одразу. На нього одразу виходить карта лінності, це, ну, це сигніфікатор якоїсь серйозної хвороби, яка може привести його до страшного суда, тобто це смертельне захворювання. А, от, і в нього по стану здоров'я обратний ход колеса. Це коли у нас, не дивлячись на лікування, все одно є погіршення. Коротше, якісь руйнівні процеси у Кадирова в організмі, вони не гальмують. Вони ще, умовно кажучи, більше починають руйнувати людину.
Де зараз Лукашенко та чому майже не з'являється в публічному просторі?
Лукашенко зараз знаходиться в якомусь такому уязвімому, трохи загрозливому стані. Він очікує п'ятірку мечів від усіх підряд і буквально заліг на дно, тому що, скоріш за все, можливо, навіть був якийсь певний прецедент, або, як мінімум, з Ерефії його про щось так знатно попередили, тому що він буквально заникався. Він буквально заникався, бо боїться ножа в спину.
Навіщо Лавров нещодавно особисто зустрічався з Кім Чен Іном?
Домовлялися про спільну роботу. Що за допомогу, ем, що за допомогу Північної Кореї їм буде надавати Ерефія? Яку, яку допомогу? Тобто, що, коротше, торги, торги по праці. Що ми будемо давати вам навзаєм за е, ваші набої?
Чи буде обмін полоненими в листопаді?
А, планується, планується. На листопад випадає дійсно обмін. Випадає знову якийсь змішаний обмін. Скоріше за все, він буде стосуватися не тільки військових. І будемо сподіватися, що він не зірветься.
Чому вже доволі давно не було масштабних обмінів військовополоненими?
Перевернуте правосуддя одразу. Там не про всіх і не за все можуть договоритися. Не вистачає якогось ресурсу. Можливо, у нас не вистачає того обмінного фонду, за яким ми можемо вигідно поміняти а, ворожих а, бійців на своїх.
Чи варто очікувати появи в небі України винищувачів еф шістнадцять одразу після Нового року?
У нас у цьому напрямку йде активна робота по колесу фортуни. Тобто е, у нас дійсно е, є ймовірність е, отримання еф шістнадцять, да, і задіювання еф шістнадцять уже взимку, бо тут іще й п'ятірка пентаклей випадає як питання сезону, коли йде сніжок. Тобто, скоріше за все, зимою у нас є шанс, може і незначну кількість, але побачити.
Про що домовилися Зеленський з Ердоганом під час останніх переговорів?
Я б не сказала, що прям домовилися, домовилися, скоріше було, було обговорення якоїсь важливої, гарячої теми, і Ердоган е, пообіцяв чогось не робити. І це стосується якихось таких політичних заяв чи політичних моментів. От, тобто Ердоган тут скоріше прийняв, да, якусь, ну, назвіть це нейтральну сторону чи якось так, і від нього такої позиції якби і просили, і вимагали. Він її прийняв. Тобто тут якась, якась така політична, коротше, штука.
Чи вдасться Україні домовитися про регулярні і достатні поставки ракет «Атакамс»?
А, це буде регулярною поставкою. А, да, не в супервеликій кількості, але поставка буде регулярна.
Чи матиме значний вплив на хід війни те, що Україна вже використовує ракети «Атакамс»?
Це скоріше один із пазлів, які допомагають нам ефективніше робити свою роботу.
Чи вдасться завадити регулярним поставкам озброєння з К Н Д Р до Росії?
Так, але, на жаль, трохи пізніше. Так, тут буде задіяний якийсь цікавий механізм, я не зовсім розумію, про що це. Це а, не зовсім виключно політична історія і не військова історія, але, але якийсь певний тиск або, ну, коротше, я, якась історія, з тим, щоб завадити подібним поставкам, дійсно є.
Чи збільшиться кількість та частота повітряних тривог в Україні через розміщення Міг тридцять один в Криму?
Ну, одразу випадає королева мечів, так, скоріш за все, якийсь період так точно, і їх побільшає, е, вимушено з технічної сторони, так.
Що мав на увазі Байден, коли казав, що успіхи України та Ізраїлю життєво важливі для нацбезпеки США?
Байден мав на увазі велике масштабне геополітичне питання у цьому моменті, тому що з одного боку ми маємо Р Ф а, з Китаєм, які становлять певну загрозу, і ні в якому разі там не можна відступити, да, з нашої сторони. З іншого боку, ми маємо серйозну мусульманську загрозу від країн, да, і, і ісламу. От, і це є загрозою для Штатів, знову ж таки, бо у нас уже був прецедент з одинадцятим вересня, він нікуди якби зараз не подівся. На жаль, ми знову якби вступили на це, на те саме коло. Тому ми маємо, умовно кажучи, дві групіровки геополітичні в світі, яким США, ну, не дуже так до вподоби. Тому для того, щоб США особисто не були тягнуті в війну, в великий конфлікт типу Третьої світової, це не втягування забезпечує їм зараз Ізраїля, вони забезпечують Ізраїль допомогою, і Україна, яку, да, ми, і яку, яких нас також забезпечують допомогою.
Чи справді Путін значно знизив власні очікування від війни в Україні, і тепер його мета – хоча б закріпитися на ТОТ?
Він уже давненько намагається війну перетягнути у стан просто затяжного конфлікту, як АТО. У там уже немає амбіцій вийти на той же Київ за три дні, оця вся історія, там намагання просто затягнути, заморозити конфлікт на тій стадії, в якій він є зараз.
Навіщо НАТО готує доктрину боротьби з безпілотний літальний апарат?
Ну, як мінімум, тому що війна в Україні показала, від чого є основна загроза і що є дешевою а, є можливістю кошмарити військо і кошмарити мирних людей.
Чи вдасться завадити планам Р Ф по облаштуванню величезних звалищ сміття на ТОТ?
Е, глобально поки, на жаль, ні. Це буде залежати від е, того, як ми будемо працювати по логістичним шляхам.
Чи є ймовірність замороження війни взимку?
Ймовірність мінімальна на сьогоднішній день. Я не бачу, щоб ми зупинялися, не дивлячись на погодні умови. Як мінімум, тактичні дії у нас точно з вами не зупиняються взимку. А, тому о, о, лінія, да, і лінія зіткнення, о, і лінія бойова, вона нікуди не, ну, вона нікуди не дівається. Тому тут дуже навряд чи, що щось десь буде заморожено.
Чи вдасться Зе Ес У наблизитися до Кремінної в Луганській області?
Зараз по е, Кремінній підвішений стан буквально випадає повішений. Тобто у нас якісь ймовірні просування, вони не зараз.
Чи справді росіяни побудували на ТОТ укріплені сховища для озброєння, до яких не може дістатися українська артилерія?
Не зовсім правдива інформація, тобто таке, таке явище є, воно частково десь є, дійсно, скоріш за все, десь чи укріплене, чи збудоване є, але воно не має масового характеру так, щоб вони сховали все.
Чи вдасться Зе Ес У відсунути ворога від Лиману Донецької області?
Найближчим часом е, не бачу такої можливості якоїсь серйозної, тобто в мене там більше все-таки лінія прямої сутички відбувається постійно, ніж відсування ворога, на жаль.
Чи стабілізується ситуація на Куп'янському напрямку?
А на Куп'янському напрямку у нас, скоріш за все, з'явиться можливість технічна а, відкинути ворога на ті позиції, на яких він був. Тобто вони там вийшли, да, на декілька сіл, захопили декілька сіл, сіл, у них було мінімальне, але все ж таки просування, і у нас з'явиться можливість відсунути їх до тієї ж межі, на яких вони були до того, як у них відбулося мінімальне просування.
Чи вдасться Зе Ес У встановити повний контроль над Бахмутом та околицями до кінця осені?
М, до кінця осені не впевнена, до кінця року більш реально.
Чи вдасться найближчим часом відсунути ворога від Мар'їнки Донецької області?
А, є певні тактичні, стратегічні плани, є. А, є розробка якихось операцій, є закид на ймовірне просування. Тому в цілому, якщо все буде добре, то так.
Навіщо окупанти риють тунелі поблизу Авдіївки?
Тактична історія пов'язана з тим, що так їх важче дістати. І артилерією важче дістати, і в нас-, в наступі важче дістати. Така хитра, хитра тактика заритися під землю для того, щоб важко було їх звідти викорити.
Чи дійсно у росіян є певні успіхи біля Авдіївки Донецької області?
А, певні просування дійсно мають місце бути. Дійсно, якісь, м, якісь мерзетні такі із-під тішка опера-, якась операція у них чи наступальна штука дійсно вдалася. Але чи буде продовження цього? А, знову ж таки, я поки не бачу значних, значних успіхів у росіян не на Куп'янському напрямку, не на Авдіївському напрямку. Тобто воно є локальним, частковим десь, десь щось проканало, як ото кажуть, але я не бачу це, щоб це було на постійній основі в глобальному ключі, щоб в мене більше випадає все-таки буксування у них по цим лініям.
Навіщо росіяни вдарили ракетами по терміналу нової пошти на Харківщині?
По-перше, це сто відсотків наведення, сто відсотків наведення, бо диявол одразу випадає, це хтось, це хтось сказав інформацію, що там є щось військове, бо випадає королева мечів і четвірка пентаклей. Можливо, можливо, хтось е- дезінформував або о, надав інформацію, що окрім зберігання на даних складах та на терміналі пакунків нової пошти і посилок людей, типу, є іще щось, де зберігається, типу, зброя, да? Типу, або стоянка, або зброя. І з-за цього відбулося наведення.
Чому останнім часом значно побільшали втрати живої сили росіян?
А, це в першу чергу пов'язано із їх наступальними діями, а, які вони намагаються робити по декільком напрямкам, і нашою тиловою роботою. Тобто вони сунуть, намагаються сунути вперед, і у них, звісно ж, починають збільшуватися втрати, плюс наші хлопці та дівчата файно працюють в тилу новими ракетами.
Чи справді у командування військ Р Ф почалась паніка через прорив Зе Ес У на Херсонщині?
Там е, посипалися е, наганяї в сторону спецури російської. Там скоріше не паніка, там скоріше розборки, бо Верховна Жриця випадає. Хто допустив, хто прогавив, хто не вслідкував, тобто там скоріше розбор польотів. Ось так от це назвемо.
Чи вдасться Зе Ес У встановити контроль над лівобережною Херсонщиною до кінця осені?
А, в сьогоднішньому дні є певна проблематика з тим, щоб правильно закріпитися на лівому березі. І я вже якби на інших каналах казала, що давайте як там не спугни, да? Типу от якраз цю, цю, цей момент. На жаль, обстріл, обстріли місця, де да, є перебування наших військових, які намагаються закріпитися, обстрілів побільшало. Побільшало, на жаль, саме із-за розголосу у медіа. Тому давайте ми позакриваємо рти і будемо дуже сильно сподіватися, що у хлопців вийде найближчим місяцем, може півтора, закріпитися якісно на тому березі Херсонської області.